Доброго дня, діти! Сьогодні на нашому занятті ми визначаємо периметр многокутника. Вже заняття, не лови гав, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Девіз нашого заняття, щоб усе прекрасно знати, будем добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. І починаємо ми відповідати на питання кішечки Ясі. Яким кубиком найбільше вона полюбляє гратися? На ньому зображено вираз з найбільшим значенням. А це котик Мурчик. Яким кубиком найбільше полюбляє гратися він? На ньому вираз з найменшим значенням. Скільки ковтків молока зробила оця чудова киця, якщо відомо, що це число на 5 більше, ніж 9? А скільки ковтків молока зробив оцей котик, якщо відомо, що це число на 4 менше, ніж 12? Бантик якого кольору візьме Ася, щоб піти на вечорниці? Розв'яжи вирази та дізнайся, який знак між ними потрібно поставити: більше, менше чи дорівнює. Такого кольору буде і бантик. І ще одне завдання від киці. Запиши всі двоцифрові числа із цифрою 3 у розряді одиниць. Дайте відповіді на такі питання. Перше. Назвіть істотні ознаки поняття чотирикутник. Друге. Назвіть істотні ознаки поняття прямокутник. Третє. Назвіть істотні ознаки поняття квадрат. І четверте. Чим відрізняється квадрат від будь-якого прямокутника? П'яте питання. Що спільне в квадрата та прямокутника? Шосте. Як ви розумієте поняття ламана? З чого складається ламана? 7. Які можуть бути ламані? Що ви знаєте про замкнену ламану? Як обчислити довжину ламаної? І восьме питання, що називається периметром многокутника. Наступне завдання: потрібно знайти довжину ламаної за поданими вимірами. Наступне завдання: потрібно також знайти довжини поданих ламаних, але виміряти потрібно самостійно, зупинити відео та виміряти за допомогою лінійки.
В цьому завданні потрібно назвати многокутники та дати відповідь, що є межею многокутника. Знайти довжину кожної ламаної, що обмежує кожний многокутник. Також зупиняємо відео та вимірюємо за допомогою лінійки. В даному завданні вам потрібно обчислити периметр прямокутника та квадрата із поданими сторонами. Перевірте, чи правильно виконали записи для знаходження периметра кожної фігури та виконайте обчислення. І ще одне завдання. Вам потрібно самостійно накреслити прямокутник, виміряти сторони утвореного прямокутника та обчислити його периметр. Я вам дякую за увагу та за роботу. Ви молодці, чудово потрудилися сьогодні. На все добре, до побачення!